Дякуємо Тобі, Господь, за день сьогоднішній. Зараз ці дні, як ми згадуємо Твій подвиг, згадуємо, Боже, те, що Ти зробив для нас на хресті Голгофи. І, Боже, приходимо до Тебе, до престолу благодаті Твоєї, Ісус. Знаємо, що Ти є Бог, який всім управляє, який тримає цей всесвіт в своїх руках. І молимося, молимося, Боже, молимося за нашу країну, молимося за наших хлопців, молимо за Бахмут, Авдіївку, Боже, за Мар'їнку, за ті місця, де зараз проходять великі бойові дії, Господь, молимося. Збережи їхнє життя, збережи їхні душі, серця, Господь. Просимо Тебе, покрий їх, наших друзів, знайомих, Господь, рідних чиїхось, Боже, молимося, збережи їх в ім'я Твоє. Амінь. Амінь. Отже, сьогодні в нас перед святкові дні, перед пасхальні дні, у нас ну, Пасха називається по-різному, і Пасха, і Паска, і Великдень. І от і проповідь якраз от сьогодні теж буде по цій темі. І так дійсно гарно співпало, що ми вивчаємо Євангеліє від Івана. І от ми зараз є на розмові Ісуса з Никодимом, де Ісус Никодимові насправді пояснює і вияснює, що таке є народження згори. І от одна з фраз, і це чотирнадцятий вірш третього розділу, на якому ми зробимо сьогодні наголос, і є слова Христа. От він і каже: «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, вічне життя мав». Да. І ось вона є розгадка, да? Ось є ключ до того, що говорить Христос, і до того, як людині потрібно народитися згори. І так само до того, як спастись. І все насправді дуже просто. І от є, є дуже цікава така річ, да, що Бог кого любить, він тому відкриє свій шлях і не дасть йому е, не знайти себе. Да. І от е, Никодим, очевидно, був такою людиною, тому що так як Христос йому розтлумачив Божий план спасіння, е, важко знайти ще таку людину, да, насправді. І про що йде мова? Ну, я думаю, більшість з нас, ви знаєте цю історію, де вона сталася в Ізраїлі, і ця історія описана Мойсеєм в книзі чисел, двадцять другий розділ, де е, євреї е, черговий раз, ті, що вийшли з Єгипту, зневірялися і спокушували Бога. І от що вони робили? Вони нарікали на Мойсея, вони нарікали на Аарона, вони нарікали на Божий план, вони нарікали на Божу, на Боже забезпечення. І Господь послав їм змій. Ті змії, мідянки, їх було багато. І змія – це символ гріха. Змія – це символ гріха. І ці змії почали їх кусати. І багато хто почав помирати від яду і укусу цих змій. І тоді народ почав каятися. І от як звикло відбувається, ми, ми бачимо це от кожен раз стається, народ почав каятись, вони почали звертатися до Бога. І от коли вони це зробили, коли вони почали благати Господа про спасіння, про відновлення, Господь сказав Мойсеєві зробити отаку річ. Він сказав взяти жердину, взяти палку і зробити таке перехрестя, те подібне, з виступом невеличким, подібне на хрест. І на цій палці змістити, помістити змія мідяного, з міді викованого. І от кожен раз, коли змії кусали народ, коли змії кусали людей, сказано було, що та людина, котра свій взір піднесе і подивиться на цього змія мідяного, вона буде зцілена від того укусу зміїного. І сталося неймовірне, сталося диво. Змії далі продовжували кусати людей, але ті, хто мали віру, вони дивилися на мідяного змія і ставали уздоровленими, ставали зціленими.
Про цю ілюстрацію сказати можна багато. Але найперше ми скажемо так, що сам Христос використовує її по відношенню до себе. Він каже, як Мойсей, так само як Мойсей, він підняв цього змія в пустелі, так мусить бути піднятий син людський. Тобто Христос знав, якою смертю він помре. Він знав, що римляни його розіпнуть. І от тою смертю він мав померти. І <clears throat> його смерть, вона стала для нас уздоровленням, вона стала для нас зціленням. Як в Ісаї потім буде написано, чи ще перед тим було написано, що ранами його ми зцілилися. Оці рани Христові принесли нам зцілення і оздоровлення. І мова тут найперше йде про зцілення і оздоровлення духовне. Тобто ми духовно стали оздоровленими, стали зціленими, стали спасеними по вірі в Ісуса Христа. І Христос передбачив, отже, свою смерть для Никодима. І друге, Христос передбачив план спасіння. Да? І написано, щоб кожен, хто вірити буде в нього, не загинув, але мав життя вічне. І от, здавалося би, неймовірний дивний план, да, який Бог вчинив. І а, що цікаво, що цей план був передбачений Богом ще задовго до народження Ісуса Христа. Ну, до речі, варто сказати, що євреї не розпинали своїх розбійників. Да? Вони ніколи не розпинали злочинців, перелюбників, вбивць, винних чи невинних. Вони їх просто побивали камінням. Тобто виходила громада, і вони ж бурляли ті каменюки в винну людину, і від больового шоку чи від ударів людина помирала. І от дуже цікаво, да, що якби римляни не захопили Ізраїль, то євреї швидше би всього розп'яли, не розп'яли, а побили Ісуса камінням. Але Божий план був хрест. Був, було заклання, було смерть через хрест. І друга річ, що цікаво, що чому євреї не розпинали, чому євреї не побивали камінням? А власне через те, що римляни забрали в них право на смертну кару. А коли Римля, Рим прийшов в Єрусалим, коли римляни захопили всю Юдею, вони забрали в Синедріона право побивати камінням. Це стало нелегальним і це стало протизаконним. Я от не знаю, яким дивом побили святого Стефана пізніше.
І невідомо, чому на це не відреагували римляни, але це побиття камінням було незаконним. Рим, римляни залишали за собою право на смертний вирок, на смертну кару. Тому от, коли в ці дні от ми згадуємо ці події, Ірод відсилає Ісуса до Пилата, Пилат умиває руки, йде до натовпу, ідуть оці качелі такі, хто винесе цей смертний вирок, хто візьме на себе сказати остаточне слово. Ірод би був, може, і не проти, але він не мав влади, він не мав права. Священники теж би хотіли, але всі взивали до Понтія Пилата. Через то на Понтії зійшовся оцей великий тиск. З одного боку на нього тиснув Ірод, на нього тисли первосвященники, на нього тис оцей натовп релігійний, про який ми говорили, що недавно він ще кричав Осана Сину Божому, а зараз він вже кричав «Розіпни його, розіпни». Натовп, який завжди шукав хліба і видовищ. І на нього теж з іншого боку здійснювала тиск його дружина, яка просила не робити цього, да, тому що вона багато, як вона сказала, постраждала за цього праведника. Тобто, в дійсності Пилат, який, до речі, є сто процентів історичною особистістю, про нього пишуть історики позабіблійні. Відомо, що Понтій Пилат перебував в Єрусалимі ще десь років шість після того, як він видав цей указ розп'яти Христа, і потім він переїхав, його перевели в Галію, і десь там він, десь там він загинув. Да. Тобто Понтій Пилат сто процентів, да, часом навіть бували історики, які казали, ну не історики, критики Біблії, це, що такої людини не було, що Понтія Пилата ніколи не існувало, що це там біблійна вигадка. Ні, насправді сьогодні є дуже багато підтверджень, навіть недавно десь знайшли чи перстень, чи печатку Понтія Пилата, і навіть монету знайшли, яка чеканилася в Ізраїлі якраз навіть з зображенням Понтія Пилата. Отже, Понтій Пилат, да, цікава особистість, і він все-таки от умив руки з одного боку, але, але зробив ту річ. Да, і от йому волею Божою, волею долі випала ця страшна відповідальність, і він прийняв це рішення. На жаль, він прийняв його не за Бога, да, він прийняв його за кесаря, якого він вважав своїм начальником, своїм Богом. І він насправді, люди часом кажуть, от Понтій Пилат нещасний, він е, От він під таким тиском знаходиться. Так, кожен з нас знаходиться під тиском за чи проти Христа. І хрест, і Христос – це є тиск. І Понтій, Понтій Пилат міг прийняти інше рішення абсолютно. Звісно, він міг прийняти інше рішення, він міг відмовитися це робити, і він міг би не видавати наказ розпинати Христа. Але він боявся бунту, він боявся повстання, хоча повстання так і так відбулося, правда, років сорок після Христа. Він боявся, що називається, тиску римлян, він боявся, що він втратить свою кар'єру, свою посаду, він боявся, що йому прийде указ від імператора Нерона, і це його, чи хто там, чи вже, верніше, да, чи це не Нерон, це Тіберій був тоді. Імператори його змістять, його, його і так змістили, його і так скинули. Але, тим не менше, він зробив своє рішення. І Божий план відбувся, да, Божий план здійснився. І Божий план став такий, яким його задумав Бог. І люди, люди, які підштовхували Понтія, відмовляли Понтія, сам Понтій, євреї, римляни, всі зійшлися просто на одному, що вони свідомо чи несвідомо, опосередковано, чи як би там не було, вони здійснили Божий задум, і він став таким, який він був для спасіння всього людства. І от Христос говорить Никодимові, як Мойсей, да, підняв змія в пустелі, так само піднімуть мене, да, так само буду піднятий і я, так само розіпнуть мене, як, як розіп'яли цього змія. І кожен, хто повірить в мене, буде мати життя вічне. І ще одна дуже важлива річ є в тому, що змій, да, символ гріха, символ диявола, а вони нікуди не діваються. Часом люди думають, що е- якщо я є віруючий, сьогодні зустрів знайомого свого, і я знаю, він старший за мене, спортсмен, здоровий такий, і от, а в нього проблеми з алкоголізмом страшні. От він може не пити, не пити, не пити, не пити, займатися спортом, потім він зривається і все. І йде в запої, причому такі запої довгі в нього, ті запої. І де він ходить по вулицях, сам себе не контролює, ледве лазить. Потім він виходить з того. <laughs> І це... Сьогодні він зустрів мене і хоче поговорити, питався, як йому уникнути тих речей. Завтра маємо з ним, завтра маємо з ним зустріч. Він віруючий, віруючий багато років. І от е, цікаво, що він і, і, і цей змій, да, змій є в його житті, навіть колись в радянські часи е, алкоголізм називали зеленим змієм, да, в нього не мідяний, <laughs> Зелений змій. І оцей змій є в житті, е, віруючий нікуди не дівся від змія. Да? Змій є. Змій – символ гріха є в нашому житті. Віруючі далі спокушуються, віруючі падають, віруючі грішать, свідомо чи несвідомо, тайно чи явно. Кожен з нас має ту саму проблему з цими зміями, вони нікуди не діваються. І, і, але це не дивує Бога, да, з одного боку. З іншого, це е, не має, е, не, не відділяє нас від нього. Навпаки, коли ми падаємо, коли ми спокушені, е, коли ми <clears throat> згрішили навіть, да, ми не відходимо від Бога, але ми дивимося на цього змія, на Христа, на Його знівечене тіло, яке було віддане в жертву за наші гріхи. І дивлячись на нього, ми маємо життя вічне. От і в цьому є суть сьогоднішньої нашої проповіді передпасхальної, де ми в дійсності доцінюємо, шануємо жертву Божого Сина, який був розіп'ятий за наші гріхи, і ранами котрого ми є зцілені сьогодні, і життя, яке було в ньому, воно стає передане нам. Єдина умова, яку Бог ставить в цьому всьому, це є віра, звісно, віра. Віра, яка є спасаючою вірою. Віра не просто віра в щось, але віра саме в об'єкт. Да? Якщо ми сьогодні знайдемо людей в світі, які там екстрасенсів, чи якихось там, які вірять в плоску землю, чи які вірять там, їх віри можуть бути, їх, їхня віра більше, напевно, ніж моя. Да? Вони більше віри мають в еволюцію, ніж, ніж я, може, часом маю в Бога, да? З моїми сумнівами, які теж приходять. Але суть моєї віри і нашої віри заключається не в тому, скільки віри ми маємо. Да? Розумієте цю різницю? Часом мене е, виводять проповідники, які кажуть, ти не зцілений, бо ти не маєш віри. Це брехня, просто з пекла. Да? Не, не суть в нашій вірі, да? А суть завжди є в об'єкті віри. Да? В об'єкті віри. Христос на хресті – це є правильний об'єкт нашої віри. Якщо я маю віру навіть е, гірчичне зерно, таке маленьке, яке майже невидиме, яке вкладене в цей правильний об'єкт, е, я буду спасений, але не через то, там, яку віру я маю, там, щоб гори пересувати чи якісь дивні чудеса робити.
І в цьому є сьогодні наша проповідь. І Христос воскрес, і Він воскрес, але хрест Його залишився для нас засобом спасіння, рятування. Вірячи в хрест Ісуса, ми стаємо спасеними, народженими знову, так як Він сказав. Бо коли Никодим спитав, як це станеться, це народження згори, ну як це от народитися згори, ну як от це народитися згори, от воно, народження згори. Дивишся на Христа розіп'ятого, як змія в пустелі, віриш в нього, і Бог спасає тебе, і дає тобі нове життя, дає тобі нове творіння і дає тобі нове народження. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес, і ця Пасха справжня, ця ще перша була так репетиція, то ми і доходимо до справжньої Пасхи. Амінь.